На Рівненській АЕС стартували конкурси професійної майстерності серед молодих працівників підприємства. Змагання є важливою частиною кадрової політики АТ «НАЕК «Енергоатом», спрямованої на підтримку та розвиток молодих фахівців атомної енергетики. Цьогоріч конкурси охоплюють 9 професій. Першими змагалися за звання кращих електрогазозварники ручного зварювання. Владислав Тарасюк в минулому році успішно закінчив навчання в професійно-технічному училищі РАЕС. А вже цьогоріч працевлаштувався в цех зварювання енергоремонтного підрозділу підприємства та вперше змагався за звання кращого в професії.
Я вважаю, що я справився зі своєю роботою, тому що готувався, наполегливо готувався і правильно застосовував всі ці теоретичні навички в практичні. На мою думку, професія електрогазозварника дуже важлива, і головне завдання зварника – заварити, якісно заварити зварне з'єднання.
Бажання випробувати свої сили у конкурсі профмайстерності виявили 9 працівників цеху зварювання віком до 35 років. Під час теоретичної частини учасники відповідали на тестові запитання, які стосувалися специфіки професії, охорони праці та пожежної безпеки. Цей етап підкреслив важливість теоретичних знань у процесі професійного становлення молодих робітників.
На теорії було 5 варіантів, 5 білетів по 40 питань. За підсумками теоретичної частини конкурсанти показали високі знання.
Практичне завдання полягало у виконанні ручного аргонодугового зварювання з дотриманням усіх вимог охорони праці та технології зварювання. По його завершенню фахівці служби контролю металу провели візуальний та радіографічний контроль.
Зварювався виріб аустенітного класу діаметром 32 мм, товщиною стінки 3,5 мм з розробкою кромок 35 градусів. Зварювався виріб був в горизонтальному положенні. Не боятися брати участь, нічого страшного немає. Навпаки, хороші варіанти себе проявити, подивитися, як інші хлопці зварюють, щось взяти для себе.
До складу комісії, яка оцінювала обидва етапи конкурсу, увійшли представники цеху зварювання, навчально-тренувального центру та організації молоді профспілки РАЕС.
Добре, що такі конкурси відбуваються, адже вони дають розвиток, в принципі, молодому персоналу і, в принципі, персоналу як зварникам приймати участь. Тобто мотивація цього конкурсу є, адже по програмі передбачена як теоретична, так і практична, в принципі, частина.
Сильні учасники, є куди їм рости, звичайно, але підхід до підготовки, до тренування, до вивчення теорії, підготовка, виконання практичної роботи приділили максимальне зусилля. Термін на виконання даної роботи йде 60 хвилин. З урахуванням і охолодження зварного з'єднання. Це повністю від початку, від прихоплення до повного завершення зварного з'єднання.
У підсумку кращим електрогазозварником став Владислав Яцков. Його перемога не лише особисте досягнення, а й свідчення того, що той, хто прагне успіху і працює над собою, завжди досягає поставлених цілей. Друге місце у конкурсі здобув Ілля Ярмошик і третє посів Дмитро Халик. Переможець представлятиме атомну станцію на галузевому конкурсі, що відбудеться цьогоріч восени на Хмельницькій АЕС. Це ще одна можливість для молоді проявити себе та отримати новий досвід. Наступний конкурс відбудеться за професією водій легкового автомобіля. Такі змагання сприяють підвищенню рівня кваліфікації працівників, зростанню продуктивності праці та розвитку культури безпеки. Людмила Скіпчик, Тетяна Ковальчук, Юлія Жарінова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.